Вітаю, шановне панство! Ви на каналі BigDo. Тут все про плівки, які змінять простір навколо нас. Авто, дім, техніку і ще багато-багато чого іншого. Ми створили цей канал, бо віримо, плівка — це не просто щось, що клеїться. Це спосіб зробити наше життя красивішим і захищенішим, і комфортнішим. Місія нашого каналу — сформулювати спільноту однодумців, які так само, як і ми, захоплені тим, що робимо. Ми прагнемо показати кожному, як можна наш простір навколо нас змінити за допомогою плівки. Знаєш, чому ми назвали себе BigDo? Бо ми не про поговорити, ми про робити. І не аби як, а по великому, по масштабному, по своєму. BigDo – це про великі ідеї, великі дії і великі зміни, навіть через маленьку плівку. Ми віримо, що кожен рулон – це можливість захистити речі, вдосконалити авто та просто щось круте зробити своїми руками. Тому ми BigDo і хочемо дати тобі ж ті інструменти, щоб ти робив ще більше. Це про захист і комфорт, але також і про самовираження і атмосферу. Ми віримо, що зовнішнє впливає також і на наш внутрішній стан. Тому ми створюємо рішення не просто для тих, хто хоче заклеїти, а хто хоче зробити стильно і зі смаком. Цей канал не тільки про плівки, він про цікаві ідеї, прості рішення і корисні поради. Ми не завжди знаємо, що буде в наступному відео, бо самі хочемо розвиватись, пробувати нове і ділитись цим з вами. Тому підписуйся, якщо тобі цікаво, як зробити своє авто стильнішим, як захистити речі від подряпин, або любиш робити щось своїми руками. BigDo, закрий питання плівкою.